Алгоритм надання С Л Р. Спочатку потрібно переконатися, що потерпілий знаходиться в безпечному місці і до нього безпечно підходити. Потім потрібно перевірити функції життєдіяльності. Це пульс та дихання. Пульс ми можемо перевірити на сонній артерії, на пахвах, на руках, на руках та на ногах. І дихання. Ми можемо прислонити голову та покласти руку на живіт та ребра та послухати, чи дихає. Якщо функції життєдіяльності відсутні, потрібно приступати до надання е, С Л Р. Спочатку потрібно переконатися, що ротова порожнина чиста та нічого не заважає для дихання. Якщо все чисто, потрібно звільнити дихальні шляхи, для цього нахиливши голову. Для надання С Л Р потрібно відміряти відстань в чотирьох пальцях. Покласти руку на руку хрест-нахрест та почати давити глибиною сім, п'ять-сім сантиметрів. Робити це в е, тактиці тридцять натисків, два повних вдоха та видохи. Давайте зробимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, чотири, двадцять п'ять, шість, сім, вісім, двадцять дев'ять, тридцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, тридцять. Це можна робити як і одному, одному рятівнику, так і декільком осіб. Закінчувати треба тоді, коли або не з'являться, або не з'являться признаки життя, або втомиться рятувальник, або вже зрозуміло, що чоловік помер, а в цивільній медицині допоки не приїде швидка допомога. У нас травма плечового суглоба. Для пов'язки на плечовий суглоб нам знадобиться два бінта. Один еластичний, один звичайний валик. Спочатку робимо два фіксуючих кола. І заводимо бинт за спину, щоб краще тримати. Сюди на місце під складаємо валик, щоб рука не падала. І ось так навколо руки і знову назад. Робимо такі самі дії, поки не замотаємо все плече або поки не закінчиться біль. Таке накладання називається колосок.
Останній кінець бінта ми можемо або сховати, або закріпити. Ось так виходить. У нас травма колінного суглоба. Для накладання пов'язки нам знадобиться еластичний бінт. Ставимо ногу в положення сто тридцять п'ять градусів і робимо два фіксуючих кола знизу. І переходимо наверх, вище, ніж коліно. Знову вниз і чергуємо. Кожен наступний робимо на дві третіх вище. Таке накладання пов'язки називається черепашкою. Робимо такі самі дії, поки не закінчиться бінт і та поки не замотаємо всю ногу. І засовуємо.
Алгоритм накладання турнікету на стегні. Перевіряємо, чи у нас наявний пульс. Пульс наявний. Ми накладаємо турнікет на фізіологічному стегні і притягуємо в зону поранення, вище зони поранення, в зону паху, там, де в нас є головна артерія. Затягуємо ривковими рухами, закручуємо. Маємо зробити три оберта на нозі. Фіксуємо час, пишемо, перевіряємо, чи у нас наявний пульс, пульс відсутній, правильно накладений турнікет.
Турнікет може бути накладений до двох годин, а якщо кінцівка відірвана, то до шести годин. Рій, вперед!
Можна надати допомогу? Дозволяю. Увагу. Пораненого на руці накладаємо турнікет. Турнікет на руці пораненого накладається до п'яти хвилин. Накладаємо на фізіологічному згибі. Пораненого можна накладати до п'яти хвилин, як я казала, тому ми можемо накладати вище рану в зоні паху. Робимо три оберти і фіксуємо час. Готуємо пораненого до транспортування. Готові до транспортування.
Одягаємо перчатки. Турникет накладений вірно. Перевіряємо дихальні шляхи. Чисто. Перевіряємо дихання. п'ятсот чотири, п'ятсот п'ять, п'ятсот шість, п'ятсот сім, п'ятсот вісім, п'ятсот дев'ять, п'ятсот десять. Норма. чотири вдихи. Вдихи. Перевіряємо наявність кровотечі. Права рука. Чисто. Права нога чисто. Ліва нога. Чисто. Перевіряємо спину. Чисто. Перевіряємо грудну клітку. Норма. Живіт. Норма. Таз. Норма. Переходимо до бинтування поранення. Розрізаємо рукав та розкладаємо. Беремо стерильну пов'язку і накладаємо на поранення. Тримаємо. Беремо бинт і починаємо бинтувати. Якщо бачимо наявність кровотечі, додаємо ще одну пов'язку. Так, на яку не бачимо кровотечі, тому не потрібно. Фіксуємо поранення. Фіксуємо час надання медичної допомоги.
Записали час надання медичної допомоги. Розкладаємо ноші. Ноші підвигаємо до середини до пораненого. Пораненого кладемо в стабільне бокове положення. Ноші підвигаємо до середини пораненого. Пораненого вкриваємо ковдрою, щоб не було гіпотермії. Потрібна допомога. Готові до переливання.
Час вісім хвилин нуль чотири секунди.